Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцять перше січня за юліанським календарем та третє лютого за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святого преподобного Максима Сповідника, а також мученика Неофіта, мучеників Євгенія, Кандида, Валеріана та Акили, мучениці Агнії, преподобного Анастасія Сповідника, преподобного Максима Грека, священномученика Ілії Пресвітера, Ктиторської та іменованої Відрада та Втішення ікон Божої Матері. Пропоную ознайомитися з життям святої мучениці Агнії. Народилася вона в Римі від благочестивих батьків, які виховали її в християнській вірі. В тринадцять років вона відмовила в заміжжі синові начальника області, за що її відправили оголеною в непристойний будинок. Але по Божому велінню в неї виросло таке волосся, що вкрило все її тіло. А коли вона війшла в будинок, вона зустріла ангела, який освітив її так, що юнаки не могли навіть і дивитися на неї. Коли ж один з юнаків наважився увійти до неї, він впав мертвим. І за проханням його батька Агнія помолилася та воскресила юнака. Від цього близько ста шістдесяти юнаків та людей, які бачили це, увірували в Христа та згодом також прийняли мученичество. Після цього Агнію віддали на муки, після яких вона віддала свою душу Господу. Дорогі брати та сестри, з життя святої мучениці Агнії ми бачимо, що якщо ми щиро захочемо слідувати Господу та виконувати Його заповіді, то Він сам нам в цьому допоможе і збереже від всяких невзгод. Молитвами мучениці Агнії допоможи нам, Боже. В сьогоднішньому євангельському благовіствуванню ми чуємо наступні слова. Кажу ж вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, і Син людський визнає його перед ангелами Божими. А хто зречеться мене перед людьми, той відкинутий буде перед ангелами Божими. І кожному, хто скаже слово на Сина Людського, проститься, а хто скаже хулу на Святого Духа, тому не проститься. Коли ж приведуть вас у синагоги до правителів і володарів, не турбуйтесь, як і що відповідати, або що говорити, бо в той час Святий Дух навчить вас, що треба говорити. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.